Приходив до міського голови неоднократно, міський голова йому відмовив.
Ні, він не то, що відмовив, він
Що він сказав, Сергій?
написати заяву на міськвиконком
І далі. Коли? В апрелі місяці воно не треба зараз це рішення. Люди живуть в бомжатнику. Дали місяць, от місяць будуть розглядати, виконком собрати, може хтось захворіє. До мене як депутата звернувся мешканець міста Умані Геннадій. В нього вийшла велика біда, він багатодітна сім'я, семеро дітей. І пожежа виникла на Новій Умані в нього будинку, і погорів сильно будинок, спальні в діточок погоріли. От, їхні помешкання погоріли, він багато років це все робив. Як бачите, тут матеріали такі бюджетні, то на ці стройки були, він що міг з цього тягнувся і попав в таку біду. От, і це ще було коли, Гена? Якого числа?
5 січня в 11 вечора.
5 січня це було, 11 вечора це случилося. Він 10-го звернувся за допомогою до органів місцевого самоврядування, написав заяву. А вони ніяк не можуть зібрати виконкомів і нічого, поки не носять, тільки церква, до яку він ходить, допомогла матеріально йому, а більше ніхто йому на цей час не допоміг. Ну, платять йому ті копійки, які на дітей положено совбеза. На цьому все, але з тими копійками це все не зрушиш. Ми вже звернулися в Будкомфорт, і керівник Будкомфорта пообіцяв допомогти, і він людина порядна допоможе. Хочу звернутися до всіх підприємців, які є в Умані, от, будівельних магазинів, щоб хто міг, то чим можуть, хоча б по закупки, а не кажу там даром, а хоча б по закупки допомогти йому цими стройматеріалами бюджетними, щоб цю сім'ю витягнути з цієї прірви. Тому що сім'я, ми маємо лютий місяць, і сім'я знаходиться на дворі, вважайте, живуть семеро дітей в маленькій кімнаті, в кухні ютяться. От їм немає, бачите, їхні пострадали і меблі, пострадали їхній одяг, шкафи пострадали, за двері взагалі немає, всі двері порепані. Як ви бачите, все прихожі, все погоріло. І люди бачать, з яких досток, з якого USB будували це собі помешкання своїми силами. І на даний час вони просто в біді. Я прошу всіх уманчан долучитися і допомогти цій людині вийти з цієї прірви.
Звертаюсь до органів місцевого самоврядування, щоб вони допомогли відбудувати будинок, так як на даний час немає фінансів, щоб потягнути це будівництво.
Вдячний всім, хто відкликнувся, хто відкликнеться до бізнесменів, до підприємців, які допомагають будівельними матеріалами. Моє помешкання знаходиться на вулиці Довженка, 26, район Нової Умані. І мій телефон 067 705 09 22.